Мої вітання, любі друзі! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір професійного ручного інструменту на 94 предмети від FORCEKRAFT. Набір поставляється в такому міцному, класному, надійному кейсі. Пластик якісний, товстий, тобто якщо інструмент там впаде чи ви на його там наступите, нічого з ним не станеться. Защіпки металеві, і також хочу звернути увагу, що тут така от у нас суцільна йде петля на весь кейс. Тобто є кейси, де такі дві маленькі петлі, а тут така велика суцільна надійна петля з металевою вставочкою. Тобто, в принципі, кейс досить надійний. Всередині набір виглядає наступним чином. Тут у нас подовжені головки, насадки, біти, торкси, шестигранники, подовжувачі тощо. В цій частині у нас звичайні головки і воротки на 1/2 та 1/4 дюйми. Весь інструмент виготовлено з хром-ванадієвої сталі. Як ми бачимо, конкретно в цього інструменту покриття матове, то це не свідчить про його якусь низьку якість, це говорить про те, що просто виробник вирішив зробити матове покриття, на якому менше помітні там подряпини, дефекти тощо. Хтось вважає, що за таким інструментом складніше доглядати, складніше підтримувати його в чистоті, але це власна думка кожного. Тобто це професійний інструмент з якісної інструментальної сталі, просто з матовим покриттям. Подовжені головки в нас є в розмірі від 6 до 19. Ось ця частина головок підходить під вороток на 1/4 дюйми, і тут у нас йдуть вже головки безпосередньо під 1/2 дюйма. В принципі, ще під 1/4 дюйма у нас йдуть ось ці всі насадочки. Можемо взяти вороток, спокійно, в принципі, це все поєднати. Також ми тут бачимо додаткові біти, які ми можемо використовувати також з воротком великим на 1/2 дюйми завдяки спеціальному адаптеру. Є подовжена насадка на 1/4 дюйми, є подовжувач під 1/2 дюйми, ще один подовжувач. Дуже багато різноманітних аксесуарів. Зараз я попробую показати, як вони між собою поєднуються. Також, наприклад, є у нас ось такий вороточок на 1/4 дюйма. До нього тут ціла купа різноманітних аксесуарів і подовжувачів. То є ось коротенький на 5 см подовжувач, є більш довгий на 10 см. Звісно, і до коротенького, і до довгого ми можемо під'єднати необхідну нам біту і використовувати її. Також є ось такий кардан.
до якого ми також можемо ось так під'єднати ще подовжувач, якщо нам потрібна якась така нестандартна конструкція, як ми бачимо. І ще в нас є гнучкий подовжувач. Знову ж таки, ось ці всі компоненти я зараз так просто поєднав, але ви їх можете поєднувати, як вам потрібно в будь-якій послідовності. Ну і тут, звісно, знову ж таки, будь-яка біта нам сюди підходить, будь-яка головка. Тобто досить такий складний інструмент для складних робіт ми тут спокійно можемо виготовити. Також ці всі подовжувачі в нас безпосередньо поєднуються з ось таким воротком, тріскавкою на 1/4 дюйма. Тобто за необхідності, якщо потрібна ось така гнучка довга конструкція, ми можемо зробити це так, можемо зробити так, в будь-якій послідовності купа аксесуарів, будь-яку головку, будь-яку біту можемо об'єднати, під'єднати і створити інструмент будь-якої довжини. Також у нас в комплекті є ось такий адаптер, який дозволяє використовувати біти з великим воротком на 1/2 дюйма. Тобто беремо цей адаптер і спокійно використовуємо біти з першої частини набору, які нам потрібні, які нам заманеться. Це може бути або шестигранник, або там, я не знаю, якийсь торкс тощо. Також тут є подовжувачі. Є ось такий подовжувач на 10 см, ми його можемо ось таким чином використовувати з бітами, або якщо нам необхідно взяти будь-яку головку і використовувати ось це таким чином. Далі, цей інструмент у нас призначений більше для зручності. Якщо нам потрібен якийсь силовий вплив, тоді ми використовуємо вже ось такий вороток. Цей вороток, знову ж таки, можна використовувати з будь-якою головкою. Ось я щойно демонстрував головку на 32, можна взяти подовжену головку. Все чудово поєднується. Також можна використати адаптер, разом з яким ми будемо використовувати біти. Тобто ось цей інструмент у нас для силового впливу, цей більше для зручності. Також тут є кардан, аналогічний тому, який ми бачили для воротка на 1/4 дюйма, тільки тут він вже збільшеного розміру. І також цей кардан ми можемо використовувати і з воротком, з тріскавкою, і з ось таким Т-подібним воротком. Сам Т-подібний вороток тут також можна використовувати в якості подовжувача і отримати вже інструмент ось приблизно такої довжини, такої конфігурації. Звичайні головки не подовжені під квадрат на 1/2 дюйма представлені в наборі від 8 до аж 32, тобто ось це все під 1/2 дюйми, під Т-подібний вороток або вороток з тріскавкою. Також під 1/4 дюйма в нас від 4 до 14 розміру. Знову ж таки, або під Т-подібний вороток з подовжувачами або без них для силового впливу, або під звичайний вороток з тріскавкою. Окрім цього, в нас ще є ось таке руків'я під викрутку, воно прохідне, тобто ми можемо під'єднати до нього наш вороточок і також використовувати там з будь-якими бітами або там з будь-якими подовжувачами. Тобто, якщо нам вже якась потрібна буде екстремальна довжина, до ось цього руків'я ми ще можемо додати подовжувач 5 см, 10 см і ще один там подовжувач приблизно десь на 13 см гнучкий. Ну, отримати там дуже велику довжину для того, щоб дістатись до якихось там важкодоступних місць. Дуже зручна річ і дуже класно, що саме ось це руків'я в нас прохідне і ми можемо до нього під'єднувати вороток тощо. Є ось набірчик з трьох шестигранників, ну, зазвичай їх просто додають в набір, щоб збільшити кількість інструментів заявлено. Тобто з 94 заявлених інструментів 3 інструменти, швидше за все, це ось ці шестигранники. Навіщо вони тут потрібні, ну, більше мені не зрозуміло. І також у нас тут є ще дві свічні головки на 16 і 21 мм. Вони, на жаль, тут з гумовими вставочками. Інколи ці вставочки залишаються на свічці, в свічному колодязі, ну, відповідно, їх там важко звідти діставати. Набагато зручніші і кращі голівки саме з магнітними втулочками, але вони і дорожчі. Сама тріскавка має досить непогану ергономіку, тут вигнуте руків'я, відповідно, над пласкими поверхнями нам буде зручно працювати, і саме руків'я прогумоване, воно таке цупке, надійне, і, в принципі, інструмент тримається в руках дуже добре. Також весь інструмент з цього набору пронумерований, є номери, якщо щось зламається або загубиться, в принципі, за ось цим номером можна знайти ідентичний інструмент з набору, ну і дозамовити його. Також я хотів би розібрати даний інструмент для того, щоб подивитись на його конструкцію. Ось тут є такий цікавий регулювальний гвинт, який дозволяє нам регулювати зусилля перемикання ось цього прапорця. Інколи він розбовтується і потім ось так незручно перемикати, або він сам просто стає в якесь нейтральне положення, і таким чином там інструментом там неможливо, наприклад, працювати, потрібно постійно відволікатись на ось цей прапорець. Тому якщо він трошки розхитався, ми його трішки тут можемо підтиснути ось цим регулювальним гвинтом. Я завжди в кожному огляді звертаю на це увагу, тому що в деяких інструментах такої можливості немає. Тому, в принципі, зручно, коли є можливість трішки підремонтувати, підрегулювати свій інструмент. Далі ми викручуємо ще два гвинта і подивимось, як виглядає наша тріскавка зсередини. Існує декілька варіантів механізмів.
Більш надійні, більш прості. Ну, ось цей варіант я вважаю таким більш простим, але, в принципі, переважна більшість інструментів використовує саме ось такий варіант механізму перемикання обертів з лівостороннього на правостороннє. Також ще хочу звернути увагу, що тут щось замало змазки, і навіть ось частина цього інструменту у нас трішки поіржавіла, хоча це новий інструмент. Можливо, якщо ви станете власником даного інструменту, його необхідно розібрати і трішки додати сюди якоїсь густої змазки. Ну, в принципі, і без неї він буде нормально працювати, але все ж таки ось цей момент мені трішки не подобається. Що стосується кількості зубців, то тут, в принципі, видно, що їх 72, досить дрібні зубці, їх багато і, відповідно, мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб там провернути нашу деталь, складатиме приблизно 5 градусів. Тобто ось таким інструментом зручно працювати в тісному просторі. Ну і те саме стосується меншої тріскавки на 1/4 дюйми, в неї така сама конструкція, така сама ергономіка і вона така сама зручна. Загалом, на мій погляд, даний набір інструменту відповідає поняттю професійного. Він міцний, надійний і виготовлений з надійної сталі. Але є деякі нюанси. По-перше, є трішки іржі в механізмі воротка на 1/2 дюйми. Я не знаю, наскільки це критично, але чомусь в моєму уявленні, якщо інструмент професійний, то все має бути чітко. І по-друге, деякі компоненти, я маю на увазі, наприклад, голівки і воротки, так поганенько між собою поєднуються. Тобто потрібно декілька разів їх якби так розпрацювати, щоб вони притерлись і тоді вже нормально стикувались. Ось ці моменти трішки мене бентежать, але в цілому по якості інструмент досить непоганий. Можливо, ним потрібно трішки попрацювати, і тоді взагалі все стане чудово. І от якщо вас ось ці моменти не бентежать, то в принципі однозначно можна розглядати інструмент до придбання, особливо якщо він вам підходить за кількістю компонентів та наповненням. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!